Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Ми зібралися і їдемо за Кирилом, який бабуся якого привезе сьогодні в місто, і ми їдемо його забирати. Да, Єгор? Їдемо за Кирилом? Валерія, заберемо братика? Так що такі діла. Ось ми приїхали на вокзал. Мій чоловік пішов за бабусею і Кирилом. Вони нас там очікують в вокзалі. Так що забираємо Кирилка додому. Нарешті приїхав мій синуля додому разом з бабусею. Я дуже рада. <laughs> Улыбаемся и машем, Кирилл. <laughs> Да? Улыбаемся и машем. Привет! Кирилла новий телефон. Показує, який клас.
Да. Класрум.
Бабуся купила, да? Бабуся все купляє щось. А поки ми чекали на електропоїзд, яким бабуся повинна була повернутися в Бучу, ми встигли прогулятися містом, сходити в А Т Б, зробити необхідні нам покупки додому, подихати свіжим повітрям, випити кави, поспілкуватися, тобто гарно провели час разом з бабусею. Сьогодні в нас понеділок, новий день, тільки що нам привезли щебінь, ми заказали щебню, нам купили і, і нам привезли, тільки що вигрузили ось таку купку щебню. Це ми заказали для, е, будемо робити підлогу. Ось є в нас щебінь, там є ще пісочок ми купили.
Сьогодні дуже вітряна, холодна погода, вітруган такий, що з ніг збиває. Єгорка в мене захворів, сидить вдома. В садочку всі дітки похворіли, тож зробили на неділю карантин, і Єгор вдома. Кирила ми вчора забрали, він приїхав від бабусі, його канікули закінчились, тож він пішов сьогодні до школи. Ось це ще ми купили пісочку. Залишилось нам купити цемент, і ми будемо робити підлогу, заливати цементом в одній із кімнат. Нарешті я дочекалась. <laughs> Так довго чекаю, щоб вже ми щось зробили. Ось. Щебінь є, пісок є. Залишилось цемент купити і будемо прис... І залишилось, щоб у чоловіка мого було вільне, е... час вільний, щоб ми могли починати робити. Так що ось таке. Ось сонечко чуть-чуть вияснилось, то вже якось гарно. А то ворота відкриваються, все листя літає по подвір'ю. Да, погода сьогодні дуже вітряна, дуже вже осіння вітряна погода. Зараз хочу показати, що сталося з моїми утепленими грядками. Хто дивиться мій канал, вже бачив відео, як я утепляла полуницю, як я утепляла часник і цибульку. <laughs> Подивіться, що залишилося. Відео, силочку на відео я вам тут залишу. Подивіться, це в мене тут була на полуниці агротканина. Тут на часничку і цибульці <laughs> було листя, яке ось все знаходиться. Справа в тому, що вчора і позавчора був величезний вітруган, ну просто шквал. Такий вітер, що збивав з ніг. І все здуло, все. Тобто моя робота пішла на смарку. Все марно. Ось що сталося з агротканиною. Он вона <laughs> улетіла, аж за дерево зацепилася. Так що ось така, такі справи. Не знаю, буду по другому разу все робити. Що ж, як могла, так знову укрила. Ми такі хазії, <laughs> у нас все в перший раз, досвіду немає, так що якось отак от будемо ми <laughs> на власному досвіді отак вчитися. Дивіться, я ось такими скобами закрив... ну, закріпляю це агроволокно. Ось так. Може, потрібно якийсь інший спосіб. Хто знає, напишіть мені в коментарях, як краще прикріпити агроволокно, щоб воно не злітало від поривів вітру. Може, іншим методом якимось, я не знаю. Ми гарно так скобами везде Прикріпляли, але все здуло вітром. Це біда просто. Також, якщо хто знає, чим краще утепляти грядки цибулі та часнику. Пишіть в коментарях, я буду дуже вдячна, тому що мій метод не спрацював. Я накрила ось о, все листя ось під парканом валяється. Бачите, ось все, що я накрила цибульку, <laughs> все воно здуло вітром і все, все, все валяється під парканом. Так що буду дуже вдячна, якщо ви мені допоможете з цим ділом як новачку. Ось такі справи. Зараз у мене осталася ще одна незакінчена справа – це мій паркан. Я його фарбувала, фарбувала, поки в мене не закінчилась краска, почались дощі, холода, і я залишила це діло. А сьогодні я все ж таки дофарбую. Ось цю частинку я біля хати пофарбувала. Ось так. Ворота. І що мені залишилось? Зараз вам покажу. Оце сьогодні я його вже закінчу. Це вже точно, бо <laughs> місяць фарбую паркан. Це сміхота. Ось, Єгорка, не, не чіпай. Ось мені цей кусочок ось залишився. Ось такий. Ось такий кусочок я і дофарбую. Ось в мене є фарба. Я думаю, її вистачить ось такої фарби на цей кусочок. І на цьому буде все. Я надіюсь. <laughs> Ще я вирішила зробити сьогодні таке діло, облагородити свої, свій самшит, який я посадила біля хати. Я хочу зробити тут таку гарну клумбу. Тут е, спочатку самшитики ось я посадила, а потім ще квіти буду садити навесні. Я хочу всю цю траву повикопувати і зробити агротканиною, це теж накрити, і зробити таку бордюрчик такий і засипати камінцями, щоб якась, ну, красива картинка була, а не ось таке, о, що попало. Так що зараз буду перекопувати грядочки. Ну, клумбу буду <laughs> перекопувати. Надумалась. Діти виробляють на цих камінцях, на щебневі. Єгор, не кидай, не розкидуй, будь ласочка. В них нова собі, нова іграшка знайшлася. <laughs> Нова розважальна програма. Да, Валерія? Єгор, обережно. Так що ось такі, <laughs> така красота для дітей. Поки ми його будемо застосовувати для роботи, діти його все, весь роз, розсиплють по подвір'ї. <laughs> Валерія! Клас! Так що ось так.
А це мій помічник гребе листя. Це листя вітром нанесло аж з садочку до хати, прямо під хату ціла купа листя. Тож попросила сина, щоб він прибрав, вигріб це листячко, щоб було біля хати гарно, красиво. Тож цим він і займається. А я до пізнього вечора копала, копала клумбу, але все ж таки не встигла, тому що трави там багато, тож залишилось ще на, на слідуючий день. Ось так моя Валерія грається.
Сьогодні у нас з самого зранку відключили світло. Тож інтернет не працює, телевізор не працює, прання відміняється, тож ідемо копати клумбу.
Ось наша клумба біля будиночку. Ось моїх два помічники. Це мій е, синуля Єгор і його подружка Вікуся. Вони мені допомагають, черв'яків збирають. Зараз вам покажу. Покажіть своїх черв'яків.
Ось.
Ось що вони <laughs> назбирали. Я копаю, вони черв'яків збирають. Ось такий улов. Єгор, підеш на рибалку?
Так.
Ось так.
Я на рибалку.
Так що це я вчора чуть-чуть покопала, а сьогодні в мене продовження. Хочу викопати всю цю травичку. Застелю агроволокном, засиплю камінцями і буде красота. Так що таке, надумалась на зиму клумбу робити. Так, дівчатка з хлопчатками відходимо, не топчемо мені самшит. Ось такий улов. Красота. Де він? Покажи. Ось сьо. Єгор, во.
Дай мені лопатку.
Ну ось, все готово. Ось така краса вийшла. Далі клумбу буду доробляти. Отже, я прийшла до висновку, <laughs> що відсутність світла та інтернету спонукає до фізичної праці. <laughs> Ось так. Сходимо в міський магазин. Єгор, ти де? Помахай. <laughs> Ось Валерію вділа тепленько, Єгора вділа тепленько. Та підемо прогуляємося в сільський магазин, сходимо, бачимо, що там є. Да, Єгор? Єгор, почекай. Почекай, кажу. Ось Єгор, як завжди, далеко вперед їде. Кажу, почекай, бо там машина може їхати. Чув мене чи ні? Ось Єгор на мотоциклі їде в <laughs> магазин. Валерія в колясочці. Бабушка подарувала Єгору шикарний велосипед на день народження, але він для нього завеликий. Ще це, я думаю, буде на літо. Будемо вчитися на велосипеді їздити. Якраз для таких дистанцій, як в селі, дитинка буде їздити собі на велосипеді, щоб ножки не втомлювались. Да, Єгорка? Ось там біля нас озеро. Я вже вам його показувала. Пішли, пішли. Поїхали. І від нас, від нашого дому недалеко тут є два магазини сільських. То ми поїдемо і захотілося якоїсь смакоти, смачненького чогось купити, не знаю чого.
А на цьому я буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Пишіть мені коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Па-па!